Що робити, коли побачив вибухонебезпечний предмет? Херсонка Галина Форкуш почала пояснювати своїм дітям після деокупації Херсона. Їм чотирнадцять, одинадцять та п'ять років. З кожним проводить бесіди щотижня, розповідає жінка.
Старшим я це пояснюю в більш дорослій формі, молодшому я це пояснюю більше в ігровій формі. У мене дитина в п'ять років знає три, три елементарних правила, як себе поводити, якщо ти знайшов вибухонебезпечний предмет. Це не чіпай, відійди по тим крокам, яким ти прийшов, також зателефонуй сто один.
Знати ці правила, каже Ірина, вимагають обставини життя в прифронтовому регіоні. Це може вберегти або мінімізувати шкоду здоров'ю.
Тема вибухонебезпечних предметів зараз дуже актуальна, нагальна, про неї потрібно говорити, не соромитися про це і дізнаватися кожен раз більше нової інформації, тому що моя родина стикнулася з цим не один раз.
У цьому класі в одному з навчальних закладів Херсонського району із вибухонебезпечними предметами стикалися кілька дітей. тринадцятирічна Марія розповіла про ситуацію, яка сталася з її старшим братом.
Якась дівчинка на їхній майданчик принесла е, цей е, снаряд. Вони його, його кидали, в ітогі він взорвався, дуже сильно прилетіло моєму брату там по ногам, то йому то, то, то він був в лікарні, та також е, його другу там теж. І ну, всім, всі, всім, всіма другими було все добре.
чотирнадцятирічний Роман згадує, як з родиною був вимушений евакуюватися вночі через влучання російського снаряду поруч із будинком.
До моїх сусідів прилетіла бомба в город і не взірвалася. Нам прийшлося виходити із будівель, ну, уходити в другий кінець села і дзвонити оперативникам. Було дуже страшно, я боявся там знаходитись.
Габіони довкола ігрових майданчиків, заняття в укриттях або в онлайн-форматі, таблички «Обережно міни». Такі заходи безпеки впроваджені на правобережній частині Херсонщини, аби запобігти надзвичайним ситуаціям. Проте виявити вибухонебезпечні предмети можна в різних місцях випадково. Це може бути спеціально замасковані міни та розтяжки, залишки боєприпасів на колишніх позиціях російських військових, наслідки обстрілів та дистанційного мінування армії Р Ф. Через цікавість та необережне поводження з підозрілими предметами діти можуть травмуватися та загинути.
З першого січня по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року на правобережжі Херсонської області від мінно-вибухових травм всього постраждало п'ятдесят дітей, з них одна померла та сорок дев'ять травмовані, тридцять чотири госпіталізовані та п'ятнадцять лікувались амбулаторно.
Десь пару місяців назад виїжджали по Посад Покровське, хлопчик, ну, щось додому приніс, якийсь вибухонебезпечний предмет. Ну, але коли ми вже туди приїхали, то ми застали, ну, там якийсь типу сарай в них було вдома, і там запах тротилу.
То й щось розірвалося. Ну і хлопчик, на жаль, вже загинув на той час.
Не всі снаряди вибухають одразу при контакті з поверхнею чи людиною, пояснює інспектор відділу ювенальної превенції Управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Херсонській області Олександр Тесля. Тому навіть запчастини від боєприпасів можуть нести загрозу при певних умовах.
Діти на колишніх позиціях військ агресора знайшли отакий от вибухонебезпечний предмет в вигляді вога. Поклали його там на металічний предмет, ну, умовно кажучи, на стіл, хтось зачепив, цей вог упав з метрової висоти. Вони кидали один в одного його, нічого не відбувалось, якоби. Е, упав з метрової висоти, здетонував, кілька дітей у нас отримало дуже тяжкі поранення.
Приклади з життя, дидактичні матеріали, макети, ігрова форма та діалог. Під час профілактичних занять з мінної безпеки інспектори ювенальної поліції використовують різні підходи. До роботи також залучають спеціалістів вибухотехнічної служби та піротехнічних підрозділів Де Ес Ен Ес.
Можуть бути ось такого вигляду. Такі ось маленькі штучки. Бачите? Ось. Тобто воно виглядає як щось взагалі. Да. Не кидайте у вогнище. Нічого з ними не робіть.
Ми часто стикаємось з тим, що діти уж, е, в зв'язку з склавшоюся обставиною в нашому регіоні уже самостійно вивчили певні е, якісь теми, е, володіють певною інформацією в галузі вибухонебезпечних предметів. Ми ж намагаємося їх систематизувати, відсіяти міфи від реальності і сформувати для них от найкращий алгоритм дій у випадку зустрічі з небезпекою.
Такі заходи для дітей від шести до сімнадцяти років ювенальна поліція проводить в усіх деокупованих населених пунктах Херсонщини, каже Олександр.
Я вважаю, що найкращою от ознакою успішно проведеного заходу – це коли діти з тобою вступають в зворотну комунікацію, коли вони задають питання, діляться якимось своїм досвідом.
Зачем їм стрічки вішають?
Для стабілізації. Тобто боєприпас вилітає. Якщо він впаде ось так на землю, він не вибухне. Ці стрічки розкручуються і в повітрі стабілізують його, щоб він падав саме отак.
Розумів, що закидуть десь в посадки, але я не знав, як саме, які, як саме виглядять ці міни. Усі. Я сьогодні побачив ці макети, тепер я буду знати, чого приблизно остерігатися, як вони приблизно будуть виглядати.
Е, та зможу, ну, все сфоткав, зможу їх ще й показати этот, сім'ї.
Заступниця директора школи з виховної роботи Ірина Безродня показує клас безпеки, який організували у навчальному закладі у травні. Окремий куточок тут присвячений мінній безпеці.
Тут ось ви бачите, є усілякі тут і гранати є, щоб діти могли подивитися, якщо в разі вони їх побачать десь в житті уже, то щоб вони, ну, зорієнтувалися.
Ірина говорить, навчати дітей правилам поводження з вибухонебезпечними предметами та алгоритму дій при їх виявленні необхідно в комплексі. Це мають робити батьки, вчителі чи вихователі, фахівці. Інформування має бути систематичним, аби діти були більш обізнаними.